15 тисяч гривень оплачують нам клієнти за виграшні бізнес-плани в грантовій програмі «Державній власна справа». Так, саме 15 тисяч гривень коштує отримати грант у розмірі до 250, до 500 тисяч гривень або ж навіть до 1 мільйона. Чому я про це говорю так впевнено? Та тому, що ми беремо далеко не всі заявки в роботу, ми багатьом відмовляємо, тому що нам важливо працювати тільки з виграшними бізнес-планами. Тобто перед початком роботи ми обов'язково разом із замовником перевіряємо його ділову репутацію, перевіряємо його кредитний рейтинг, рекомендуємо, що варто усунути, щоб підвищити рівень своєї ділової репутації в очах державної програми і підвищити свій кредитний рейтинг в системі. До речі, без сплати кредитних коштів, тобто заборгованостей. І тільки після того ми беремо в розробку бізнес-план, якщо з'ясується, що там все ок. Тому з нами отримати грант дуже легко.